Привіт! Ви на каналі SnowCloud. Сьогодні ми поговоримо про цикли книг котів-вояків, а саме порівняємо перший і другий цикл. Все, що я скажу в відео, це моя повністю суб'єктивна думка, і вона, звичайно, може не співпадати з вашою. Тому, якщо що, не ображайтеся. Що ж, заварюйте чайочок і приємного перегляду. Будемо оцінювати по таких критеріях, як сюжет, герої, головний герой, антигерой, типу злий герой, і обкладинки і оформлення. Почнемо, звичайно, з сюжету. Перший цикл було б дуже цікаво читати. Ми ознайомлювалися з кланами і їхніми звичаями, слідкували, як Вогнезір, то ще Вогнелап чи Вогнесерд, боровся проти жорстокого Тигрокігтя. Все це, звичайно, прекрасно, але другий цикл далеко не відійшов. Коти, які боролися за життя, вирушали в подорож не знати куди, покидаючи рідний ліс. Перед тим захоплюючи подорож до сонцеспаду, напад борсуків і підступний Тигрокіготь, який переманював своїх дітей на сторону зла. Це все не менш цікаво і захоплююче. Тому, думаю, слід дати по балу першому і другому циклу. Рахунок 1-1. Поговоримо про героїв. Хоч і в другому циклі було багато гарних і цікавих героїв, але було багато і нудних. В першому циклі кожен герой був вартий уваги. Звичайно, були такі герої, як Мишошубка чи Вітрогон, але згадайте, наприклад, Піскошторму чи Вогнесерда. Наскільки вони були цікавіші в першому циклі. Так само Сіросмуг. В другому циклі він і зовсім пропав на півциклу. Тому тут перемагає перший цикл. Далі головний герой. І хоч Вогнезір непоганий герой, та в другому циклі було набагато більше головних героїв. Ожинокіготь, Бурашуб, Листоплеса, Віверкострибка. Не сподобається один, сподобається інший. Ще прикольно, коли вони чередуються між розділами. Тому за головних героїв я даю бал другому циклу.
Як щодо антигероїв? Тут навіть говорити не треба. Перший цикл виграв. Звичайно, наприклад, Шлюкокриг непоганий герой, але в першому циклі і Тигрокіготь, і Бич – це просто, просто легенди. Думаю, більше й говорити не треба. І останнє – оформлення і обкладинка. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що і в першому, і в другому циклі прегарні обкладинки. Але все-таки, напевно, в другому циклі краще. Ну, як на мене. Тоді я спокійно можу дати бал другому циклу. Що ж, і які там результати? Ех, 3-3. Ну, звичайно, правило шкільних конкурсів. Перемогла дружба. Що зробиш? Обоє циклів справді прекрасні і цікаві. Чи ви маєте іншу думку? Напишіть в коментарях. Буде справді цікаво почитати. А я не буду тягнути. Прощаюсь. Зустрінемося в новому відео. Бувайте!